Доброго дня! Дякую, що зайшли. Ласкаво просимо на YouTube канал «Проект Президент України». Сьогодні я хотів би поспілкуватися про соціалізм. І відео, яке я зараз знімаю, я хотів назвати «Соціалізм вбиває країни». Ви, мабуть, чули таку інформацію, що соціалізм за минулі 100 років знищив до 100 мільйонів людей. Непосредственно українців від соціалізму загинуло, по інформації, до 5 мільйонів. Хоча я вважаю, що справді від соціалізму загинуло до 10 мільйонів українців. Бо я вважаю, що напад радянської Росії на Україну в 18-19 роках і Друга світова, яка була розв'язана соціалістичною Росією і націонал-соціалістичною Німеччиною, теж є тими, хто знищив мільйони українців. Соціалізм – небезпечне явище, і, на жаль, у нас недооцінюють шкоду соціалізму. Хоча я впевнений, що більшість з вас рахують, що соціалізм це добре. Або скажуть, о, там загинуло мільйони, але це був інший соціалізм, це був поганий соціалізм, а тут соціалізм хороший. Але я вважаю, що соціалізм – це вірус. Вірус, який наші чиновники розпространяють серед общества. І не може бути такого, що там давайте чуть-чуть соціалізму і все буде гаразд. Так воно не працює. Якщо ми дозволяємо нашим чиновникам займатися соціалізмом, то этот соціалізм повністю поглощає всю країну і розрушає всю країну, уничтожає людей. Я вважаю, що ця війна, яка зараз происходит, те, що ми зараз за тисячі загиблих людей, це вина іменно соціалізму, який ми дозволяємо проводити в нашій країні. Як це взагалі працює? Коли чиновники, а це іменно люди, або там держава, то що ми кажемо, держава, це чиновники, це люди. Якщо ми їм дозволяємо займатися соціалізмом, то того соціалізму стає більше. Ну, перше, що таке соціалізм? Соціалізм – це коли щось забирають, гроші забирають у тих, хто щось створює, і віддають тим, хто нічого не створює. Таким чином происходит ситуація, коли, ми вже казали, що наказуються ті, хто щось створюють, допомагає, создаває якісь блага, і гроші передаються тим, хто ледачий або по яким-то причинам не хоче працювати. Таким чином їх розвращають, таким чином їх стає більше. І чиновникам, яким дозволяють цим займатися, на кожних виборах вони З допомогою соціалізму підкуповують своїх виборців. І щороку поступово, поступово цього соціалізму стає більше, все більше людей совращаються і не хочуть підніматися і заробляти гроші, і виходити з цієї бідності. Бідних стає більше. Не кажучи про те, що, маючи можливість використовувати соціалізм для подкупу своїх виборців, чиновникам вигідно, щоб ті, хто потребує такої соціальної допомоги, становилося більше. Іменно тому чиновники перебирають на себе виплату пенсії, безплатне на навчання і всі інші плюшки, соціальну допомогу, і все більше і більше розширюють ці всі соціальні, як говориться, плюшки. Тим більше, що коли є можливість збирати гроші, і ці гроші проходять через них, створюється, як говориться, кількість чиновників збільшується. І держава, в которой только всунуто семя соціалізму, той вірус соціалізму, поступово, поступово соціалізм розростається, як раковая опухоль, пожираючи наших дітей, пожираючи людей, і все більше і більше стає бідних. Держава починає підвищувати податки для того, щоб втримати те, що вони типу обіцяли, щоб протестуючих було менше, щоб підкупити наступних своїх, як говориться, виборців бідних, якими вони самі бідними зробили. Вона фактично зацікавлена, щоб таких бідних було якомога більше. І все це доходить до того, що держава починає друкувати гроші, бо не може, підвищує податки до максимуму, починає друкувати гроші, потім починає позапозичувати гроші. В результаті все це доходить до колапсу. Именно чиновники, именно соціалізм перший бореться з тим, щоб у людей не було зброї, щоб люди не були вільними, щоб мати повну владу над людьми. Именно соціалізм разрушает наших дітей, тому що безкоштовні школи, вони в этих школах зомбують наших дітей, розказують їм, учать їх соціалізму, щоб вони, як говориться, і були їхніми виборцями наступними. В результаті діти не знають, до чого стремитися. Діти розбещені, думають, що їм все буде, типу, все буде дано, їм не треба старатися. Ведь ми самі маємо розуміти, що якщо щось безплатне, то ми кажемо, у нас є пословиці, присказки, що безплатний сир може бути лише в мишеловці.
Коли ти за щось получаєш безплатно, ти це не цінуєш, тому наші діти погано вчаться, не стараються. А навчальні заклади, як безплатні, які знаходяться на утриманні наших чиновників, вони не навчають дітей тим необхідним наукам, які будуть потрібні нашим дітям в житті. Тому що все це безкоштовно, а ми как бы, розуміючи, що це безкоштовно, теж не особо сопротивляємося, тому що ми отримуємо це безкоштовно, ми не цінуємо це. Якщо б все було б платне, то звісно, що коли ти отримуєш платну послугу, ти починаєш її більш краще оцінювати. Ти починаєш шукати більш якісну послугу. А той, хто надає послугу платно, він зробить цю послугу найкраще. Знову ми вертаємося з вами, що конкуренція дає можливість отримати найкращу послугу за найнижчу ціну. Тому і я вважаю, що именно соціалізм, именно от соціалістичне направлення нашої держави створило можливості і створило условия для цієї війни. Бо громадяни, які розоружені, які не дали можливість володіти зброєю, навіть та ситуація в Ізраїлі, яка произошла, именно соціалістична направленість Ізраїля зараз зробила те, що у людей позабирали зброю, залишив навіть у поліції лише пістолети, і вони не змогли втримати ситуацію, коли на них напали. Те ж саме відбувається у нас, те ж саме відбувалося у нас. І ми маємо з цим боротися. Єдиний спосіб це побороти, це змінити цю систему, тобто із вертикальної до горизонтальної. Тобто сам соціалізм, коли створюються різні плюшки, звісно, відбувається збільшення чиновників, які для розподілення цих грошей призначають нові структури, які, як говориться, дивляться і як ці гроші використовуються. Звісно, що в цих ланках часть грошей просто розсіюється і ці гроші неефективно використовуються. Крім того, соціалізм фактично забрав у людей людяність. Тобто черта чоловіка людяність – це черта допомагати ближньому. А коли держава монополізувала це, то фактично людей забрали можливість бути людяними, допомагати своєму ближньому. Ми стали гірше відносити до своїх батьків, думаючи, що от там їм держава, це хай там держава позаботиться пенсію. Ми стали менше дивитися на те, чому вчать наших дітей, бо це типу держава там займається, нехай вона займається. Ми не дивимося на вище учебне заведення, які теж безплатно держава там займається.
Тобто весь цей соціалізм діє лише на знищення і деградацію суспільства. І нам треба це зрозуміти. Якщо ми створюємо вільне общество, суспільство, де громадяни, є вільні громади, де вони обирають своїх чиновників, самі вирішують всі свої проблеми, то там немає місця соціалізму. Який там може бути соціалізм? Ведь справа, допустим, мэра или головного поліцейського дивитися за безпекою нашого життя. Тобто не діло, припустимо, чиновників обирати, якими послугами вивозу сміття, якою фірмою ми будемо користуватися. Или там якою саме водою, яким чином ми будемо користуватися. Це теж всього лиш бізнес. Ті, що надають найкращі послуги по найменшій ціні, тими ми будемо користуватися. Там не має бути, ніде не має бути ніякого монополізму. Везде має бути конкуренція. Там, де конкуренція, там, опять же, найкращі послуги за найнижчу ціну. І ми повинні вигнати з себе цей соціалізм. Ми маємо створити вільне суспільство, де держчиновники не мають відношення ні до соціальних плюшок, ні до бізнесу. Їх задача лише наша безпека, наша охорона. Як може бути скорумпований поліцейський, якого задача лише охороняти вулиці? Не задача поліцейського бігати там за кимось або преслідувати підприємство. Його задача охороняти вулиці, щоб там, як говориться, не було преступності. І плюс його задача набагато облегчається, якщо люди мають можливість володіти зброєю. Тому що в такому суспільстві апріорі стає менше преступлень, менше людей хочуть кого-то пограбувати, розуміючи, що вони підвергають себе небезпеки. Всі стають більш моральними, більш культурними і не хочуть зайвий раз щось красти. А чиновники, які не мають можливості займатися бізнесом, не мають, у яких зменшена можливість розподілення грошей, мають менше можливості і предрозположення десь щось красти. Ми зобов'язані це зробити, у нас нема вибору. Ми маємо подолати цей соціалізм і створити нове суспільство.
Де ми будемо хазяїнами собі, де ми зможемо мати можливості позаботитися про свого ближнього. Ми всі з вами люди, якщо ми будемо бачити, що в когось є якісь проблеми, ми їм допоможемо. Допоможемо настільки, наскільки це потрібно. Тому що коли це прибирає на себе держава, вона діє грубо. І вона діє так, що не може просмотреть, можливо, смисл допомагати той людині, вона просто не хоче працювати, вона просто алкоголік. І допомагати їй нема сенсу, це витрачання просто грошей. Навпаки, їй не треба давати гроші, нехай вона бросить пити і піде працювати. Якщо вона не хоче, то це її проблеми. А у нас, виходить, наші гроші забираються на те, щоб той алкоголік мог і далі пити, той тунеядець, який не хоче працювати, мог і далі морочити голову. І все це за наш рахунок, все це за рахунок того, що у нас забирають наші гроші. У нас відбивають стимул більш інтенсивно працювати. І ми маємо це змінити. Це запорука нашої перемоги. Дякую.